І так, стяжки ми з вами перекусили. Бачимо окремо колесо. Як я вже сказав, розкручуємо, вони розкручуються пальцями болтики. Ставимо кермо, розкручуємо ці болтики. Виставляємо кермо, щоб руль дивився рівно. Ставимо сидіння, зажимаємо, витягуємо все. Це я вже витягувати не буду. Це вже новий власник буде ставити. І велосипед готовий буде до експлуатації. Так, все швидко. Велосипед, до речі, вид має. І дуже легкий. Прямо взагалі як не важкіший, скажімо так, за будь-який звичайний велосипед. Так, кілограм 15, напевно, важить. Трохи згодом, можливо, візьму десь кантер і зважу вам, щоб показати, що він дійсно легкий. Всього, буквально 10 хвилин і велосипед зібраний. Тобто на пошті ви його отримали, вийняли з коробки, коробку лишили на пошті. Велосипед зібрали і поїхали.